Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на травень 2025 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 травня планета Плутон, яка транзитом проходить по знаку Водолій, розпочинає свій ретроградний рух. Для вас це шостий сектор гороскопу. І що це означає? Взагалі, це такий період, коли ви можете аналізувати свою роботу, взагалі всі види діяльності, які у вас були, переосмислювати все, там, наприклад, думати, ай, там в 2010 чи в 2020 році було краще, а коли я займалася цією діяльністю, було краще, або просто аналізувати свій бізнес, як ви його ведете, яка кількість у вас працівників, чи все правильно працює. Тобто на найближчих 5 місяців це може бути такий час аналізу, переосмислення, чи ви правильно рухаєтесь, чи це все вам підходить. І, звичайно, це буде стосуватися теми роботи. Ще актуальна буде тема здоров'я. Ви, може, будете замислюватись над своїм харчуванням, над своїми звичками корисними і шкідливими. І, можливо, вам більше активності в житті потрібно впроводити, і ви будете це все переосмислювати взагалі на ретроградному Плутоні. І ще хочу сказати, що Плутон – це як найповільніша планета, яка в нас є в системі. І Плутон, в принципі, буде трансформувати на найближчих 20 років цю вашу сферу діяльності, вашої роботи. Тобто у вас в цих сферах можуть бути зміни. Наступна тема – це Меркурій, адже 10 травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. А Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за мислення, за продаж техніки чи транспортних засобів, за підписання документів. І він у вас буде знаходитись в дев'ятому секторі гороскопу. Тобто, якщо у вас є якісь питання, які стосуються навчання, це дуже легко закрити, там здати іспит, ви будете впевнені в собі, будете впевнені в тих білетах, які ви витягуєте, чи це, можливо, захист там бакалаврату, чи спеціаліста, чи магістра, чи ще просто якісь курси ви проходили, чи, наприклад, якщо ваша справа розглядається в суді, теж ви можете дати добре показання і так далі. Тобто Меркурій вам буде сприяти і особливо вашим комунікаційним навичкам. І ще це тема, звичайно, яка стосується за кордону, кудись їхати, переїжджати або просто їхати на відпочинок, то теж ви можете з кимось познайомитись новим і так далі. Наступне – це повний місяць, який відбудеться 12 травня в знаці Скорпіон, і це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить повний місяць? Повний місяць завжди говорить про результат, про завершення, про підсумок. Він може висвітлити певну ситуацію. А для вас ця ситуація може стосуватися ваших родичів, особливо братів, сестер. Тобто може бути проявитись якась ситуація, яку ви не знали, яка стосується вашої спадщини, чи там, наприклад, якісь коштовності були у ваших батьків, і ви навіть про це не знали. Ну, типу, якась така ситуація може проявитися зараз. Наступне – це ще тема, яка стосується, ну, в принципі, вашого оточення. Теж можете дізнатись якийсь секрет, наприклад, або якщо по-простому, то це може бути ще як проявитись, що ви продасте якусь техніку, або, наприклад, автомобіль свій продасте, або нерухомість якусь свою продасте. Тобто ще так для вас може працювати цей повний місяць. Наступна тема – це сонце, адже 20 травня сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас 10-й сектор гороскопу. Це означає, що на найближчий місяць часу для вас буде дуже актуальна тема взагалі вашого статусу, вашої діяльності, вашої роботи, кар'єри і так далі. І це, знаєте, в такому в позитивному розумінні, що, наприклад, вам можуть дати підвищення на роботі, чи дати премію на роботі, чи якийсь бонус ви отримаєте, чи запропонують нову роботу, чи ви будете розширяти свій бізнес. Тобто якесь збільшення діяльності може бути.
Наступна тема – це Сатурн, адже 25 травня планета Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Звичайно, це дуже значима подія, тому що останніх 3 роки Сатурн рухався по знаку Риби, а тепер він буде в Овні, і це для вас восьмий сектор гороскопу. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, за кредити, за інвестиції, за спадщину і так далі. А Сатурн – це планета дисципліни, планета законів, планета, яка любить дуже порядок і структуру. І Сатурн – це ще планета, яка любить все зменшувати. Тобто, наприклад, ви отримували там певну фінансову допомогу, і зараз по Сатурну в восьмому секторі ця допомога зменшиться. Або, наприклад, ви розраховували там на певні соціальні виплати від держави, так, що вони будуть в такому розмірі, але по Сатурну вони будуть меншими. Або, наприклад, ви думали, що отримуєте в спадщину, там, наприклад, цілий будинок і квартиру, а потім дізналися, що там, наприклад, як це називається, цей договір, <laughs> вже забула, по договору спадщини там прописаний ще хтось в ту спадщину, розумієте? І ваша частина вже автоматично зменшується. Тобто якісь фінанси з чужих людей все-таки Сатурн зможе для вас зменшувати. Наступна тема – це, знову ж таки, Меркурій, адже 26 травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки, і це для вас буде 10-й сектор гороскопу. І в Меркурії в Близнюках може вам допомогти, знаєте, комунікувати з іншими людьми, просто швидко думати, швидко приймати рішення. І це що стосується роботи, тобто вам поступив якийсь запит, поступило якесь питання, і ви знаєте, як швидко на нього реагувати, як фокусуватись саме на тих речах, які вам необхідні. І в цьому всьому, звичайно, вам буде допомагати Меркурій. І останнє в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться 27 травня в знаці Близнюки. Знову ж таки, у вас знак Близнюки, як і всіх, активний в травні місяці. Це для вас 10-й сектор, 10-й сектор дуже активний, там ще Юпітер у вас в Близнюках знаходиться. І Це значить, що таке означає новий місяць? Новий місяць – це коли нові енергії до нас приходять і нові можливості, звичайно, а для вас це 10-й сектор, і це сектор і вашої діяльності, і роботи, значить, і це сектор, який відповідає і за статус наш, тобто, може, вам запропонують там взяти участь в якомусь проєкті, чи у вас будуть додаткові доходи, чи може змінитись ваш статус, там, наприклад, і в соціумі, і статус, там, що ви заміж виходите, чи стали бабусею, дідусем. Тобто якийсь такий у вас буде новий статус, якого у вас раніше не було. Ось такий місяць травень чекає на вас, діви. Дуже цікавий. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.